Шановні друзі, хочу з вами вийти до цього болота, так би мовити, да, воно ж пересохло, це частина озера, суха гілка. Опа, бачите, і зламалась. Ну, то є добре. Значить, далі не зламається, а ми не впали. Бачите, як класно. І ми зараз зможемо це відсняти більш епічно, в більш епічному вигляді. Це древесні гриби, кажуть, смачні. І відповідно озеро. Ну що, води нема, но воно топке. Дно топке, я вже пробував. Спробуємо прогулятися тут. Підійти по максимуму, засняти, що ж воно відбувається. Так, перевіряємо, щоб не заслізнути. Не зіслизнули. А це, бачите, залишки маленького озера. А навесні воно ще було доволі таки великим.